Мої вітання, мене звати Оля, ви на каналі Оля ТВ. Сьогодні відео адресовано спеціально українцям, які знаходяться в Канаді по візі куает або збираються в Канаду по візі куает. Перше і головне, про що я хотіла сьогодні сказати. Якщо у вас є питання, чи продовжувати Open Work Permit, адже така можливість все ще є, і можливість ця відкрита до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року, там чітко так на офіційному сайті написано, що якщо ви а, знаходитесь в Канаді на оп-, з Open Work Permit, який ви отримали по візі куает, і ви в'їхали в Канаду до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ви можете подати на продовження вашого Open Work Permit. Я знаю, у багатьох є питання, а якщо я подавався на продовження у двадцять п'ятому році? Це окей, ви можете в двадцять шостому році податися зараз на продовження іще раз. І всі міграційні консультанти, з якими я це обговорювала, всі мені підтвердили, що всім своїм клієнтам вони радять податися на продовження іще раз. Якщо у вас є закордонний паспорт, наприклад, який, е, ще на п'ять років діє, і ви eligible для того, щоб податися на продовження work permit, зробіть це обов'язково. Цілком можливо, що це буде останній шанс без проблем і без усіляких інших додаткових умов продовжити тут статус перебування в Канаді, і не просто статус, а статус з можливістю легально і без обмежень працювати в Канаді. Тепер, що стосується людей, які в'їхали після тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, ніяких додаткових поблажок Канада не дає. Є лише, скажімо так, загальні умови й можливості продовження статусу перебування в Канаді, якщо він у вас, наприклад, закінчується, просто йдете на офіційний сайт, ви читаєте умови, які, як кажуть, для всіх, і маєте їх виконати. Одна ситуація для людей, які отримали куает, але з різних причин так і не заїхали в Канаду і досі. Якщо ви хочете приїхати в Канаду, є така можливість. Хоча, чесно кажучи, на сайті а, не написано, що ви маєте прям це обов'язково зробити до тридцять першого березня а, дві тисячі двадцять шостого року. Там чітко вказано, що якщо у вас є узгоджений а, approved, а, а, куает, ви можете в'їхати в Канаду до дати, яка вказана у вас в цьому, а, в цьому листі, а, який ви отримали з вашим позитивним рішенням. І в теорії, в теорії вам дадуть work permit. Чому я кажу в теорії? Тому що там написано, що ніяких, а, знову ж таки, спрощених умов вже немає, і, а, кожен, хто заїжджає з куаетом і хто робить це вперше, має виконати загальні вимоги, які Канада виставляє для людей, які в'їжджають на територію в Канади. Вся інформація викладена на офіційному сайті, там Можна там, скажімо так, там покроково розписано, якщо ви в такій-то ситуації, такі-то дії, якщо ви в такій-то ситуації, такі-то дії. Тепер стосовно новини, в якій сказано, що українцям по куает продовжили можливість подавати на продовжений ворк перміт аж до двадцять сьомого року. Ну, тобто кажучи, що цілий рік фори дали і аж до включно до двадцять сьомого року, до березня двадцять сьомого року можна буде ще раз податися на продовжений ворк перміт. Це правда, кома, але це стосується лише тих, хто встиг податися по вже закритій програмі возєднання родин, яка була створена і відкрита тимчасово саме для спеціально для українців. Тепер є ще один момент для людей, які, наприклад, в Канаді вже подалися на якусь програму імміграції, вже подалися, да, і а, очікують або що от-от дадуть номінацію, або вже дали номінацію, і вони на певному рівні розглядання заявки. Що робити таким? Для таких є спеціальна опція, вона називається Bridging Work Permit. Це такий як е, мостик, да? Bridging, ну, тобто це такий мостик між е, статусами. Це унікальний work permit, який а, можна отримати спеціально на час розглядання вашої заявки на піар-статус. Кома, але, знову ж таки, там є багато але, там є критерії, які обов'язково треба виконати, щоб отримати цей Bridging Work Permit. І головна із них полягає в тому, що ваша заявка має бути вже в активному статусі активного розгляду. Знову ж таки, почитайте а, офіційні джерела. Я знаю, що від цієї інформації може бути, як то кажуть, бути, ви можете відчувати як занадто усього, і я це прекрасно розумію. На офіційному сайті детальна, але базова інформація. У професіоналів, у спеціалістів, які працюють щоденно з кейсами, у них є значно більш детальні офіційні гайди. Я знаю, що багато хто мені дає фідбек про те, що я тут займаюся рекламою міграційних консультантів, бла-бла-бла. У мене до вас дуже, дуже проста відповідь. Окей, якщо ви можете і здатні зробити це самі, будь ласка, робіть. У імміграційних офіцерів надзвичайно короткий строк розгляду заявки. Вони відкривають нову заявку, чек, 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 ага, тут чогось нема, розвернули. Все, ніхто не буде сидіти, давати детальні запити. У них просто зараз на це немає ресурсів і часу. Тому, як то кажуть, зараз та ситуація, в якій треба робити one shot. Ну, тобто, з одного разу точно виконати всі і навіть більше критерії, за якими візовий офіцер буде розглядати заявку. Саме тому я особисто, я рекомендую звертатися до профі. Все інше up to you. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати сьогодні про останні апдейти, і сподіваюся, що це відео було для вас корисним. На все добре.